Вітаю! Ну що ж, попереджав, з акумуляторами буде біда, з інверторами буде біда. Зараз майже так і є. Або за всі гроші світу, або потрібно очікувати. Он знову везу ще два, майже кожного дня по пару штук акумуляторів відвожу клієнтам на встановлення. Встановлюємо, стараємося, але обладнання на даний момент, ті самі акумулятори, ті самі інвертора. Інвертора трошки краще, тиждень-два і вже є в наявності по акумуляторах. На початок грудня будуть п'ятнадцяти кіловатні отакі гарні літій-залізофосфатні акумулятори. Тому якщо вам потрібні акумулятори, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, бо знову прийдеться чекати тиждень, два, три. <clears throat> сто тисяч один дзвінок в день, срочно, срочно мені на сьогодні. Люди добрі, ну, на жаль, постачання, скажімо так, за адекватні гроші якісне обладнання прямо зараз не лежить ні в кого на складі. У усіх все продано. Потрібно акумулятори, звичайні чи високовольтні, звертайтеся. Всім гарного дня!